Резонансна справа вбивства 20-річного юнака на Мукачівській АЗС отримала продовження. В апеляційному суді відбулось чергове засідання, під час якого обвинувачений категорично заперечував свою причетність до вчиненого злочину. Мовляв, до крадіжки та вбивства на Мукачівській АЗС він не має ніякого відношення.
Я нічого до даної справи не маю. Адвоката свого піддержую, більше мені сказати нічого.
Адвокат обвинуваченого, у свою чергу, звернувся з апеляційною скаргою до суду, аби змінити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з внесенням застави.
Застосувати до Данашовського такий запобіжний захід, як цілодобовий домашній арешт, адже відповідно до практики Верховного суду, Пленуму та інформаційних листів Вищого спеціалізованого суду України, тримання під вартою є надзвичайним запобіжним заходом. Він застосовується тільки у випадках, коли інші, більш м'які, неспроможні виконати ті завдання, на які вони направлені. Основним завданням запобіжного заходу, відповідно до норм КПК, є забезпечення виконання обов'язків підозрюваним.
Розглянувши клопотання сторони захисту підозрюваного у вбивстві, зваживши всі за та проти, апеляційний суд все ж таки виніс вирок. Тож запобіжний захід тримання під вартою без застави залишатиметься і надалі у силі.
Але суд, апеляційний суд, розглянувши дане клопотання, прийшов до висновку, що запобіжний захід, який застосований без застави, залишив його в силі. Ну, в дійсності ми задоволені. Злочин відноситься до категорії особливо важких, і тому я вважаю, що на даний час рішення апеляційного є законне і дійсності обґрунтоване.
Сьогодні я повністю задоволена із вироком суду. Повністю така людина не може в соціумі на даний час гуляти. Це однозначно, адекватно, я заявляю, не може така людина знаходитися в соціумі. Домашній арешт то на даний час абсолютно ніщо. У нас міністри втікали.
Нагадаємо, 25 лютого у Мукачеві зловмисники викрали виручку на АЗС, вдаривши працівника по голові. Суму правоохоронці не розголошують. Експерти встановили, що удари завдавали тупим важким предметом, ймовірно, сокирою. Через важкі травми хлопець помер на місці. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на місцезнаходження інших підозрюваних.